За 2 тижні до 8 березня у магазинах стартував акційний розпродаж. Жіночі сукні з 1288 гривень подешевшали до 966 гривень. На скільки відсотків зменшилася ціна на сукні? Якщо сукня коштувала 1288 гривень, то це виходить 100%. Вона подешевшала 966 гривень, ми не знаємо, скільки це у відсотках. Тоді, щоб знайти х, треба 966 помножити на 100 і поділити на 1288. Дорівнює. Можна скоротити 100 і 1288 на 4. Тут буде 25, а тут буде тоді 322. 966 ми поділимо на 322, виходить 1, 3. 3 помножити на 25 – 75%. Тобто сукні стали коштувати 75% від початкової вартості. Але в нас питання, на скільки відсотків зменшилася ціна сукні? Тобто 100% мінус 75% дорівнює 25%. Тобто ціна сукні зменшилася на 25%.